У мурашин рожевіє край неба, і сонечко росте, росте. Такої миті я дістаюся на найвищу мурашину вежу і піднімаю в небо наш стяг. У високості він рвучко розправляється і тріпотить на тлі блакитного небокраю. Наш прапор теж блакитний, як небо, і золотий, мов, зо- мов сонце. Можливо, саме від цього лопотіння прокидається і мурашиний народ, а може, від сонячних променів, що вже зазирають у кожну домівку. Ще трохи і розпочнеться наш день. Ще мить у мурашнику зави, завиру, завирує життя. Але поки навколо що, але поки нав, на, поки що навколо тихо. Хіба прапор тріпоче вгорі, я стою на вежі, милуюся краєвидами, бачу, як поки як, як прокидається природа, наш мурашник, і душа моя співає. Ви, мабуть, запитаєте, чому я не сплю, як усі, а рано ранесенько, ще сонце не зійшло, чимчикую на вежу. О, наш народ має традицію. Відколи ми існуємо, кожного ранку у дощ чи вітер, холод чи спеку, хоч би що там було, зустрічати сонце і новий день під, піднятим стягом. Наш небесно-сонячний прапор, піднятий високо в небо, промовляє на всі усюди.